Привіт усім! Я увірвалася до вас з чашкою кави і хочу повідомити вас, що у мене є поповнення. Та-да-да-дам! <laughs> Дуже-дуже давно просила цю поличку і нарешті на Миколайчика мені подарував чоловік. Дуже рада. Тому у нас є важливі справи – це її прикрасити та поповнити книгами. Як ви бачите, вже є книги, але це для іншого відео. Я трішки перепочину з кавусею від роботи, все ж таки прийшла тільки від неї, і будемо займатися дуже цікавою і важкою справою. <laughs>
Feeling when you hear
Ну, щось таке у нас виходить. Це не всі мої книжечки, є такі книги, які я зараз читаю, тому вони лежать в окремому місці. Але якщо так подивитись візуально, то приблизно, можливо, більше п'ятдесяти книг у мене є.
everyone's dreaming cheerfully in the bright and snowy way.
Ну що ж, друзі, зараз поки поличка моя виглядає так, але я надію, що скоро якимось магічним чином тут будуть книги і декор. Вирішила зробити ось так. А я спочатку думала його розсортувати по жанрах, потім думала по кольорах, а потім думала по серіях. Ну, загалом я зупинилась по кольорах, тому що я хочу візуально бачити красиву картинку, а не по жанрах чи по серіях. Загалом я знаю, що йде яка книга, тому мені це не важливо. Але от візуальна картинка мені дуже важлива, тому... А мені поки подобається, як поєднуються кольори, дуже виглядає красиво. Ну, поки, поки буде так, будемо далі бачити. Ну що ж, поки ось так. Я перемістила фіолетово-жовто-сині кольори на нижню поличку, тому що ми там будемо більше бачитись, воно мені найбільше подобається, тому поки буде ось так. Також я додала червоно-чорно-білий колір, ще, можливо, тисячу разів передумаю, але поки буде так. Мені подобається, як я зробила з Гаррісон, мені дуже бісить те, що всі червоні, а клуб Мефісто вирішив зробити рожевим. КСД. Далі переслідування Деліни і ось такі цикли у мене. Працюємо далі. Більше всього, що мені не вистачить, звичайно ж, книг на всі полички. Ось, але зараз щось придумаємо, не панікуємо. Ось такий результат у мене вийшов. Мені поки подобається, але як же без декору. Я сьогодні трішки пошарилась <laughs> і придбала декілька таких дрібничок. Ось такий підсвічник, будиночок, мені дуже сподобався. Я дуже довго думала над зеленим та червоним, але все ж таки вирішила червоний. Він мене більше асоціюється з Різдвом.
Е, також придбала свічку. <laughs> Ми без свічки нікуди. Е, як пише, це лимон, е, я так зрозуміла, лимонно-масляний крем. Але він дуже приємно пахне, солодко. Ще думала над свічкою з запахом сосни, але вона віддавала дуже віддушкою. І я все ж таки передумала щодо неї. І також ось таке оленятко, ну, дуже миле, дуже атмосферне, дуже затишне. Мені воно дуже подобається, тому я дуже захотіла на свої полички.
Rocking around the winter tree at the frosty party hop. Candles glow and where you can see every heart begins to stop. Rocking around the winter tree, let the joyful
Довго думала, чи робити мені це, але все ж таки покажу свої книги, які є у мене на поличках. Так ось, це мальопис тільки через мій труп, Свіні Бул, мені дуже сподобався, такий хеллоуінський, на один вечір ідеально. Не озирайся і мовчи Макса Кітрука на один раз, але сподобалось. Там, де співають раки, Делія Овенс не читала, але вона дуже красива. М'ясник та чорна пташка Брін Вівер обожнює. Вірш шипів троянд сподобалося, але більше всього, що я далі їх читати не буду, цю серію. Кінг Сяйво сподобалось, обожнюю цю зимову атмосферу. Макова війна Ребекки Кван я так і не дочитала, але я надіюсь, в наступному році дочитаю. Друга поличечка, вона така більш уже темно-червона. А це у нас Хеди Картлон, дві книги, дві частини переслідування Аделіни, сподобалось, рекомендую. Але якщо ви ненавидите щось таке темне, дарк-романи, то не рекомендую. Далі серія Тес Геррітсен, це ще не всі книги, я надіюсь їх докупити в майбутньому, але взагалом, те, що я казала, всі червоні, оце рожеве, мене дуже дратує. Далі Історик Костова, так і не дочитана. Надіюсь, дочитаю цього року серія «Із крові і попелу» Дженніфер Арментраут. А так, <laughs> третя книга не прочитана ще, але я надіюсь, що прочитаю. Далі е, серія Тресі Вульф «Жага». Е, почала читати, мені сподобалось, але не цього року. Далі переходимо сюди. Серія Страуда, Агенція Локвуд і Ко. Мені ще залишилась одна частинка і все. Дуже подобається, хоч і підліткова серія. Тут у мене четверте крило Ребекки Яро сподобалось. Не знаю, коли буду читати продовження. Ювал Ноа Харарі «Людина розумна». Я прочитала, напевно, сторінок п'ятдесят, поки не можу продовжити її. Бонні Гармас «Уроки хімії» рекомендую, дуже подобається, про фемінізм, про жінок. Загалом рекомендую. Далі у мене «Врятуй мене» Мона Кастен. Не читала ще, але Ну, не знаю, мені здається, що вона мені не сподобається, але взагалом. Далі «Викрадений спадкоємець» Голі Блек. Обожнюю її серію «Повітряний народ», і це продовження. Я надію, що я скоро до неї дійду. «Відьми з Варди» Аня Бергман. Обожнюю цю книгу. Я надію, що я ще буду знайомитися з цією авторкою, і у неї щось буде ще чудове, класне і емоційне. Далі, ось ми сюди переходимо, трошечки незручно, але взагалом трішки подвину. В куточку дві книги Кінгфішер, те, що бенкетує вночі, та те, що тривожить мерців. Дуже сподобалось, рекомендую на осінню атмосферу, в якийсь темний, дощливий день, просто ідеально. Далі дві частини Дани Шварц, «Анатомія історії кохання» та «Безсмертя історії кохання», теж цей вазон. <laughs> Теж дуже сильно сподобалось. Тут у нас «Як нагодувати диктатора» Вітольда Шабловського. Прочитала, але, чесно, я вже не згадаю, що там. Давно читала. А далі «Благословення небесного урядника». Не читала цю книгу, але планую на наступний рік. Серія «Повітряний народ». Рекомендую, мені неймовірно сподобалось. Я надію, що я ще такі серії знайду, які просто любов до безкінечності. Далі Тільє Франк, незавершений рукопис, звичайно, так положила, некрасиво, але взагалом. Теж дуже сподобалось, планую збирати цю серію. Чи частини це, і таке не зрозуміло, що далі буде, бо нібито історія завершила, але, але. Фенні Флек, «Різдво з червоним кардиналом», дуже чула, як нахвалюють цю авторку, вирішила почати з Різдва, звичайно ж. Едгар Аллана По «Падіння дому Ашерів» та інші оповідання. Ну, тут питання, чи буду продовжувати чи ні. Та «Дівчина у блакитному пальті» теж дуже сподобалась Моніка Гессе. Рекомендую до прочитання, якщо ви любите військову літературу. І там десь на першому поверсі, <laughs> якщо так можна сказати, у мене ще є книги, але я не зможу їх дістати, бо я боюсь, щоб воно все не попадало. Ось такі у мене книги, я впевнена, що я буду ще багато збирати їх. <laughs> Як ви бачите, я вже трішки почервоніла, втомилася, але мені це дуже сподобалось. Буду частіше це робити. Неймовірний досвід, насправді. Особливо, коли ти збираєш першу поличку, це просто захват якийсь. Особливо я ще люблю, коли воно красиво, з декором. Ця атмосфера та емоції залишаться назавжди у мене. Та й відео тепер буде, щоб я дивилась, переглядала і <laughs> насолоджувалась ним. Ось, ось таке відео. Більше всього, що воно буде коротеньке, бо я дуже швидко це робила, адже треба бігти по справах. Але взагалом, я надіюсь, вам сподобалось. Якщо так, чекаю вас у коментарях та подобайку. А якщо вам взагалі подобаються мої відео та я як людина, мої думки, то чому і ні, підписатись на мене. Буду дуже вас чекати. А так, до зустрічі, бувайте!